Вітаю на Константі. Карабаський конфлікт – конфлікт між Вірменією та Азербайджаном, про який зараз говорить чи не весь світ. Сьогодні пропоную розібратися з хронологією цього конфлікту, з чого все починалося і на якому етапі ми перебуваємо зараз. Починаємо. Територіальний конфлікт почав загострюватися ще з часів СРСР, а точніше з вересня 87-го року. Вірмени завжди складали більшість жителів у цьому регіоні. Незважаючи на це, більшовицька влада заклала бомбу вповільненої дії, приєднавши цей регіон до Азербайджанської Радянської Республіки. Міжетнічні чвари між місцевими народами були неминучі. У Першій Карабаській війні, яка почалась 20-22 лютого 88-го року і закінчилася 12 травня 94-го року, перемогу здобула Вірменія. Наступні 22 роки конфлікт перебував у замороженому стані, лише зрідка сторони вдавалися до невеликих збройних сутичок між собою. Другим важливим етапом військових бойових дій стала війна, яка почалась 2 квітня 16-го року і продовжувалася всього 4 дні, відома під назвою Чотириденна війна. Вона стала можливою виключно завдяки тому, що Азербайджан отримав новітню зброю від РФ. Третім етапом цього конфлікту стала Друга Карабаська війна, яка почалась у 20-му році, принесла численні жертви та була освітлена у міжнародних та локальних ЗМІ. До речі, під час цієї війни Азербайджан бомбардував Карабах за допомогою ізраїльського озброєння. Тобто нам Ізраїль зброю не постачає, а Азербайджану так. Четвертим та поки що найважливішим етапом конфлікту є події, які відбуваються прямо зараз. Збройна агресія Азербайджану по відношенню до Нагірного Карабаху від 19 вересня 23-го року супроводжувалася геноцидом місцевого цивільного населення та руйнуванням інфраструктури цього регіону. Це є неприпустимим і має понести юридичні наслідки. За даними уповноваженого з прав людини Нагірного Карабаха, кількість загиблих внаслідок агресії Азербайджану складає 200 людей, серед яких були і діти. Також щонайменше 400 осіб було травмовано. Загальна ж кількість жертв, починаючи з 88-го року, становить більше 32 тисяч осіб, 25 тисяч внаслідок Першої Карабаської війни та 7 тисяч внаслідок Другої. Отже, в цій ситуації саме Азербайджан є агресором, який не цурається вбивати навіть мирне населення. Когось ці дії нагадують. Незважаючи на те, що деякі азербайджанці воюють на боці України, дії влади та Збройних сил Азербайджану аж ніяк не можна характеризувати як позитивні. Азербайджан є військовим союзником РФ та робить практично все те, що і росіяни в Україні. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!